Хаюшки хай! З вами Sofiya. Сьогодні я хочу показати відеообзор на всі мої подарунки. Ну, е, одні подарунки будуть вже повторюватись, бо я їх показувала в минулому відео. Ну, не тому відео, там мої подарунки на восьме березня. А тут друга частина. У мене їх в мене з'явилося ще більше. Якось так склалося, що до мене прийшли друзі і також подарували мені подарунки. Я була щаслива. До мене прийшла Ярина Дицька з Остапом, своїм братиком меншим, і Марта Сподарик. Я покажу подарунки, які мені принесла Ярина і Остап. Перший подарунок мені Ярина подарувала кіндер. В тому кіндері, ну, ви вже бачили, ну, такий, як його, не сюрприз, а Джой, Кіндер Джой, мені попалась ось така машинка. Ось так. Очко. Ось. Така машинка. Мені Ірина подарувала кіндер і ось таку шкатулочку з принцесами. А взаді таке. У мене там волосся пане плюс, бо ми її в неї кидали, а я одну штуку здерла. Але така. Вона виємна. Ну, а тут всякі причандалі. Такі копієчки, таке. Всяке барахло, можна сказати. І тут збоку пише Дісней. Ірина принесла мені три подарунки. Ну, два. Ну, то Ірина з Остапом принесли, і все, так такі якісь. Там були цукерки, а цукерки я вже гам-гам-гам. Delicious. Ну, самі поняли, з'їла. Мені вже подарувала Марта ось таку замечательну квіточку. Вона робить так. І я пити хочу. Ні, така. Нею можна бавитись. О, тут така кнопка. Мені ще подарувала тато такий дзвіночок. О, бачите, телефон. Тут так. І компас. Отакий. А там вже може, щоб стрілка не рухалась. Зробити так, щоб стрілка не рухалась. Ну і мама подарувала, забула мені дати, отаку стригалку. І тато подарував мені лупу. Решта кіндерів ви вже бачили. Так, це подарував тато кіндер, такий англійський. Це мама подарувала, це тато подарував два кіндера з Кіті, і попались дві Кіті, але, на жаль, повтори. Ну, ви вже бачили їх. І попався, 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 ви вже бачите, може. Ось такий чудовий їжачок.
Він відкривається. Ну, ви знаєте, як то відкривається, той їжачок, то стара колекція, але моя любима колекція. У мене вже є равлик і їжачок. Так, далі тато ще подарував мені ось такі цукерки з Ельзою і з Анною Frozen. Ну, тут так. Справді таке не цікаве. Зверху пише Frozen. Дуже смачні. Ось. Там ще кіндер мав би попасти. Ну там, та що той там кіндер не попастися мав. Я перш подумала, що то кіндери, але потім. Ні, то не кіндери. Ну, мама подарувала мені пасту Лакалут. Лакалут. Але зараз я вам дещо скажу по приколу. Я лупу, дзвіночок, квіточку, то сердечко, е, компас і стругалку я взяла просто так показати, нібито мої подарунки. Над вами пошутіть. А насправді то мені не дарували ті подарунки, тож нічого не говоріть. Якщо хтось був у мене вдома, як Марта, Юліана, Ілона, і ви, бач... і ви бачили це відео, то я пожартувала. Просто так. Далі ще мені подарували та-да-дам-да-дам, таку кіті. Мені мама то зі сіль... Тьфу, то зі сільпо Макдональдс. Правда кажучи, я не була Макдональдс, але мама мені подарувала. Там йшли наклейки, і я їх вже всі пообклеювала. Ось така кіті, вона вміє їздити. І повертаю. Ось така чудова кіті. Вона більша за, за них в тисячу разів. Я далі подарунок книжки. Можна сказати, мама мені їх подарувала на восьме березня, але швидше, не вчора, а десь за місяць до восьмого березня. Просто дуже хотіла книжки. І мама мені подарувала. Можна сказати, ну, до восьмого березня, але не вчора все зразу, а по днях. Так, ніби мама каже, що буде тобі на восьме березня. Більше не проси книжок, бо то буде тобі на восьме березня. Ну і ось так. Перша книжка це є е, «Щоденник ельфа». Наталка Малетич. Видавництво Старого Лева. Далі. Е, пригоди, Том, пригоди Тома Сойера, Марк Твен. Думаю, всі знають таку книжку. Далі. Е, Сьюзен Кулідж «Невгамовна Кейті в школі». Одну книжку я вже читаю, зараз покажу. Е, Бодо Шео Кіра і таємниця Бублика.
Дітям про бізнес і тут Бодо Шевер, пес на, Бодо Шевер, пес на ім'я Манні або абетка грошей. Між іншим, це, це автор. А зараз принесу вам книжку. Ось продовжуємо. Знищ цей щоденник. Вибачте, будь ласка, дідо казав. Отакий знищ цей щоденник. Такий, така прикольна книжка. Там можна, якщо що, його знищувати. Якщо хочете відеообзор, я вам зніму, але то буде дуже довгий. От подивіться, він грубий. І Невгамовна Кейті, сама перша книжка, яку я люблю. Вона дуже-дуже цікава. І вона дуже схожа на Поліанну. Ой, не, я не то хотіла вам показати, то як вона можна показати.
Пий трошки чай, бо я тебе прошу.
У мене цих книжок сім. Але нагадую, ці книжки не, не, не вчора всі подарували, а на восьме березня. Я кажу, мама, купіть, будь ласка, мені книжку. Мама мені купила. То дідо, якщо що там ходить дідо. І купила мені книжку. І каже, то тобі буде на восьме березня. Я кажу, добре. І каже, тобі буде то на восьме березня, ще не доїдало. Але ці книжки всі зараз покажу, скільки їх в мене. Накупилося сім книжок. Мама говорить, сім разів говорила, на восьме березня. Той подарунок на восьме березня. Ну, я, звісно, не проти, але краще, щоб воно було зразу. Так, далі. Так, далі. Далі. Ось такі квіти. Дуже гарні. Оці квіти взагалі пахнуть гарно. Ось така, ну, я вже трояндочка Рафаело. І альбом для малювання з Дінь-Дінь. Тут вже малювала. Кому подобається, як я намалювала, пишіть за коментарях. Искусство. Ось такий гарний. Ну, на цьому все. Ну, правда, правда прикольні подарунки, але якщо правду казати, якщо я, е, я подумайте, не вірите, якщо правду казати, то лупа, е, лупа, квітка, Ну, дзвіночок, е, ота шкатулка, і компас, і стругалка, ну, то вони мені подарували теж на восьме березня. Але деякі подарунки на восьме березня минулого року, деякі позаминулого, поза-поза, поза-поза і так далі. Якщо чесно казати. Ну, ось так. А деякі появлялись просто так. Але я хотіла показати ніби так. Але насправді ті всі подарунки, ну, лупа, що я казала, то вони появлялися на восьме березня минулого, позаминулого і так далі. І ще одне. Напишіть комент, то дідо, дідо ходить, не, не, не зважайте. Напишіть в коментарях, який вам найбільше подарунок сподобався. Мені буде дуже цікаво взнати, бо мені, наприклад, сподобались всі. Якщо ви думаєте, що мені ніякі подарунки не сподобались, то ви сильно помиляєтесь. Мені сподобались дуже сильно всі. восьме березня таке е, свято прийшло з Радянських Союзів до нас. Тому е, мене мало подарунків, тому що це не як Миколая, не як день народження, не як іменини, просто воно радянське. А дарувати подарунки треба. І не як Валентина. Тому не пишіть поганих коментарів, що їх так у мене мало. І так, як, як на восьме березня, це багато подарунків. А я не винна, що мені так дарують мало подарун- подарунки на, на день народження. Слідуючий відеообзор буде на подарунки через три місяці. Через три. А чому через три, ви знаєте, дуже скоро вже. Бо в мене день народження через три місяці в травні, дванадцятого травня в мене день народження. І тому я зніму слідуючий відеообзор на подарунки дванадцятого або тринадцятого травня. Тому, якщо, ну і ще, якщо в мене не збирається багато підписчиків на каналі, ну десь десять-одинадцять, як було, бо в мене дев'ять стало, десять-одинадцять, то я буду рада, е, рада і буде конкурс. Ну, або таке щось. Я конкурси не вмію устраювати. Я взагалі похожа на Марту Сподарик. Марта Сподарик так само знімає відео. Я просто люблю. І так, за відео ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть внизу коментарі, до всього доброго, папа. Я ж у контактах. Нагадую, следующий відеообзор буде дванадцятого травня на подарунки. Па-па! Кісі-кісі, бай!